Доброго мирного вечора. Миру, спокою, затишку. Всього хорошого. Так. Що там тебе на городі посходило? Теж ти сіла. Люди, чесно, не знаю. Іду зараз гляну. Тут ті крайні полуниці. Один корчик остався, бачу. І це все. А ось ще другий є. Третій і четвертий. Оце всі полуниці, що осталися. Так. Квасець файний, завтра буде борщ з квастю. Казала Наталка, хоче борщу з квастю. Тут ті, що ми садили полуниці. Трохи є, трохи нема. Так, часник мій нікудишній цього року. Посходив припаршиво. Ще, може, трохи повилізає, не знаю, ну. Або його щось з'їло, або його нема. Не знаю. Ну, коротше кажучи. Так, ось там цибулька. Радочки видно. Так, бачу, щось посходило. Є радочки, зараз я вам все покажу. Так, ось тут зійшла. Це, скоріш за все, рукула зійшла. А може й салат, не знаю. Ось. А це, що зійшло, то я уявлення не маю, що тут посіяне. Радочок зійшов. Кріп я радочком не сіяла. То я не знаю, що це зійшло. Морква, то ще щось рановато для моркви. Якось дуже хутко. То я й не знаю. Ні, моркву я там он сіяла. Сюди вроді не сіяла. Отут один, два, три радочки то зійшло. І тут радочок, і тут радочок щось ще сходить. Що я сіяла, не знаю, то треба дивитися вже в телефоні. Так, той радочок он йде наздовж. Тут рідіска вже сходить, он вилізає, ось. Рідіска лізе. Так, більше тут нема нічого. Тут в мене був петрушка сіяний, то тут петрушки ще нема. Одна рідіска сходить, тільки бачу. Так, подивіться, які дзюраки знов. Воно вже мене достало з тими дзюрами. О, подивіться. Треба знову годувати. То капець якийсь. Рідісочка лізе, рідісочка сходить. Ось. Квастю ще нема. О, люпин мій. Дивіться, як гарно. Перезимував, будуть гарні корчі. Оце та штучка зелена злізає, не, вилізає, не знаю, що це таке.
Так. Тут у нас десь петрушка сіяна. Ну, де вона, не знаю, її ще не видно. Так, а оце що у нас тут сходить? Салат, напевно. Оцього салат сходить. Так, тут десь я салат сіяла. Ось. Бачите, салат як файно сходить. Ось. Салатик сходить. От радочок наздовж, бачите, дощику хоче. Тут салатик сходить. О, а ще десь я сіяла. Ще щось я сіяла. Горох. А де ж мій горох? Гороху нема? Горох мав би зійти. Де він? А, о! Дивіться, бачите, вже попроростав. О. Бачите, то горох. О! Вже он вилізає. Бачите, радочки гороху. О! І ось тут того ще щось лізе. А ні, то якась хоптюра лізе. Людочки, хоптюра лізе. Так. А от ще радок гороху бачу. О, бачите? Дощу все хоче. Все хоче дощу. Так. Тут що тут є в нас? А тут ще щось я сіяла, тут о крайній радочок. Але що я поняття не маю. Ну, це салат, три радки сходи. А тут ще був радочок, щось я ще сіяла, ну не знаю, не маю. Ну і це моя цибулька, три радочки. Це я на перо садила. Густо, густо. Ото все, що я тут сіяла, садила, все сходи. Так, щось така то красота в мене. Ну, красота сама більша, це от того я вам покажу зараз. Ой, ой. Ось. Від люди мені. Такі гарні первоцвіти. Бачите? Які вони гарненькі. Ну, вони не пахнуть. Ні. Бачите, які вони гарненькі. Цвітуть собі так. Так. Роза починає розпускатися. Ось, а за хризантеми не знаю, чи буде з них толк, чи ні, дасться чути. О. Ось таке ж у мене сходи на городі. Оце усе, більше ніц нема. Це мої полунички. Треба все те сухе листя пообтинати, тільки серединки поставляти. Коли його все зробити, я уявлення не маю. Ну, треба колись зробити.
Ті тут пооставалися трохи полунички, може деяких буде пару штук з'їсти нам з Наталією. Ось. Це полунички від Іни. Всі гарненькі. Дасть Бог, я думаю, будуть всі рости. Ось. Треба ще заказати, щоб прийшли які полуниці остальні. Посадити, хай ростуть, поки дощі йдуть, бо потім не схочуть рости, буде суш. Ось такі справи. Так що ось такі то. Бачите, яка квіточка. Щось вона не фокусується. О, отак фокусується. О. Так що ось таке то. Що ті мої актинідії того року. Ну, от чого вона плаче? Я ж її не тяла нічого ніде. А вона плаче. Як це зветься? Ось. Ось ця має багато цвіту, бачу, бачите, брунючки такі з цвітом. А там та щось немає. Ось. Ось скільки цвіту має. А ця має, не має? І ця має. Ось скільки цвіту. Якби вони вже не змерзли цього року, то вже було би хоч подивитися, які вони. Ті мої актинідії. Вже агрус мій зелененький. Ось і ось мій кизил цвіте. Ось. Кизилик мій цвіте, бачите? Ось. Красота. Це мій виноград. Це Ігор нині повикопував тут сливки. Зробив красоту, вон сей сливник той викопав, викорчував. Ось таке діло. Ладно, біжу я до хати. Ось. А вам скажу всього самого найкращого. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Десь качки дикі кричать. Всім до зустрічі!